Мені дуже сподобалося порівняння оце з кадилом чи пригадка символізму, яке символізує кадило. Бо ми прийшли на службу і тут отець кадить. Насправді оце кадило, оце вугілля символізує вогонь, який в Старому Завіті, тобто жертовник, на якому спалювалася тварина. Щось найцінніше, найкраще для людей. Та купа м'яса згоряло, та? А тепер ми спалюємо смолу сосни з ароматами різними, тобто це теж дорогоцінний матеріал, його навіть в Україні не виготовляють, наскільки знаю, а десь з Італії ми це замовляємо, і ми це жертвуємо Богові, і цей дим підноситься. Тобто оцей міні-прообраз – це є такий великий жертовник, на якому відбувається якби оце всипалення цього дару, і цей дим підноситься вгору. Це так мені тоді сподобалось, пам'ятаю. А ці 12 дзвіночків, що на кадилі, символізують 12 апостолів, які говорять до нас. Вони дзвонять, ми їх чуємо. Ми чуємо голос 12 апостолів, навчання церкви. Це чудова символіка. Добренько, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Маємо сьогодні, дорогі, гарне Євангеліє і гарний апостол. Тому вирішив говорити на тему апостола. Це є 2 до Коринтян, 9 глава, 6 і 11 стих. І говориться нам, як до братів, до тих, які християни. Браття, хто скупо сіє, скупо буде жати. Логічно. Як посієм, так і буде мати. Звичайно, є посушливі роки, але все одно навіть в посушливі роки природа собі порадила і дала нам як-не-як урожай є, казали фермера. Хто щедро сіє, той щедро буде жати. Відповідно, Ісус говорить до людей їхньою мовою, бо для них це якби дуже близько, вони так легше можуть зрозуміти цю істину. Отже, Господь, апостол, в Дусі Божому нам говорить, щоб ми щедро, хто щедро сіє, той щедро буде жати. Показує якийсь характер або дух Бога. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не жалючи примусу. Власне, оце таке серце щире, яке дає, не знаю, може ви десь чули, наприклад, що хтось є такий на селі, що от багато він ділиться, не знаю, якась дід Петро, який там всім допомагає, щось ходить, ремонтує, там баба Параска, яка любить дітей, готує їжу, роздає цукерочки, льодяники, все робить. Я так бавлюся, але насправді є десь такі люди, які славні саме своєю щедрістю, чи люблять готувати їсти, чи ще щось там завжди пригорне діток. Тобто це є Дух Божий, який проявляється, і людям це подобається.
А давайте мер міста чи мер села, відповідно, як щось робить, там замовили там якісь фури помідорів, приїхали помідори, роздають, люди беруть, то все, але нарікають, що трохи гнилих попало. Ось президент дарує щось, гроші за дітей були за Януковича, були гроші за дітей, навіть була гонитва за великими грошима. Тобто людям це подобається, коли хтось, хто є такий даючим, тому що людина створена приймати від Бога. Що ми будемо робити в небі? Приймати від Бога благодать, ласку, любов, відчуття буде в нас, напевно, теплоти, я так собі фантазую, але там буде найкраще. Ні що око не бачило, ні вухо не чуло, те Бог приготував нам в небі. Це реклама неба, тому всі спішіть до неба. <clears throat> Отже, Бог може вщерть збагатити вас усякою благодаттю, що ви всього мали завжди по достатку. Тобто Господь нас обдаровує, щоб ми дійсно чулися нагодованими, багатими. І далі, і щоб вам ще зосталося на всяке добре діло, як написано, розсипав, дав убогим, щедрість його триває вічно. Другий етап обдаровування ласками є то, що людина починає ділитися. Власне, коли людина відчуває вже, що вона має стільки всього, що може ним поділитися, тоді починає ділитися. Я навіть такий колись пам'ятаю, екзамен здав такою гарною історією, як все сотворено у світі. Бога є стільки любові, що Він вирішив з кимось нею ділитися. Уявімо собі 100 вагонів солодощів, якихось цукерок, конфет. Ну, 100 вагонів людина не з'їсть. Мусить кудись роздавати, продавати, тобто вона не може собі затримати. Подібно в Бога є стільки тої любові, що Він змушений, хоче нею ділитися, і відповідно для того, щоб ділитися, треба було когось створити. Тому створив землю, на ній посадив людей, довкола ангели літають, і все це створіння і ангелів, і людей Бог обдаровує любов'ю. Тобто ми є створені для того, щоб приймати любов, тому нам так приємно завжди щось приймати. Ну, це друга тема, чи ми деколи можемо боятися приймати подарунки, але на загал людина є для того, щоб приймати. І ми приймаємо постійно. Дихаємо повітря, їжу, ми постійно залежні від чогось зовнішнього, що нам постійно потрібно.
І це є якби педагогіка Бога. Це не є, що Бог дав нам прокляття, що ми мусимо їсти і в поті чола собі заробляти на хліб. Не міг нас зробити якимось самодостатніми, щоб ми не заряджалися, як ті павербанки, які чи телефони, які сідають. Тобто Господь це зробив для того, щоб людина постійно привикала приймати, бо це буде робити в небі. Коли людина перестає приймати, є один приклад особи, яка перестала приймати від Бога. Це є Люцифер, найкраща зірка. І він захотів бути самодостатнім і не приймати вже від Бога жодної благодаті, що з ним сталося, почорнів. Тобто він перемінився в іншу подобу, хоча Бог створив його світлим ангелом. Що про це говорю, бо вчора молодь питала мене, звідки взявся диявол. Ну, хтось його створив, та? А створив хто? Ну, значить Бог винуватий всьому. Такі питання бувають деколи. Добре. Отже, дуже важливо Бога не стільки навіть нас обдарувати, скільки навчити, дати нам цю здібність, щоб ми почали ділитися. І коли я є господар, коли в мене багато шурупчиків, багато інструментів, а в мене вже є багато, то я з легкістю можу полагодити щось своїми інструментами і не буду жаліти тих пару шурупчиків, що я комусь щось поремонтував тим. Тобто навіть маючи дар якийсь, я можу понести витрати, але я бачу добро, яке я приніс. Тобто це здібність уже ділитися виробляється. І в ще одному апостолі, сьогодні не підготував, де є так само, нехай той, хто крав, вже не краде, сам заробляє собі на хліб своєю працю рук, і так, щоб ще лишалося на добре діло, яке би він міг робити. Отже, злодій в теорії має навчитися працювати настільки, щоб ще лишалося і щоб роздавати. Для чого Бог хоче, щоб злодій навчився роздавати? Ваші версії. Чому Богові дуже подобається, коли цей, хто крав, почав роздавати?
Бо він подобрішав.
Бо він подобрішав.
Напевно, серце його, яке було прив'язане до грошей, щось змінилося.
Серце, яке прив'язано до грошей, правильно. Насправді дуже багато, я вірю, в ваших думках є відповідей. Для мене особисто, я так собі над цим роздумував, це не з цього апостола, а з іншого. Коли я краду, бо я не маю. Я є біднітко нещасне, яке мене Бог обділив, доля обділила, батьки мені не докупили, ніхто нікому я не потрібний. Я мушу собі взяти своє, бо я не маю.
Но коли приходить це ментальне, що я вже маю стільки, що можу ділитися, це зовсім інша сторона. Тобто я вже даю, бо я маю забагато. І я не стільки це потрібно, що комусь треба, щоб він дав, стільки це буде потрібно самій цій особі, ця переміна мислення, що я вже маю, отже, я не такий бідненько, я багач, я вже господар, то я ху-ху-ху. Тобто фактично це є оце Боже мислення, і воно так само сьогодні перегукується і в нашому апостолі. Той, що дає насіння сіячеві і хліб на поживу, помножить і ваше насіння та зростить плоди вашої щедрості. Ще раз уважно, той, що дає насіння сіячеві, ну ми розуміємо, що це Бог, і хліб на поживу, це вже плоди того насіння, помножить і ваше насіння та зростить плоди вашої щедрости. Отже, те, що ми даємо комусь, це насправді не річ, а це є насіння в духовному сенсі. Наприклад, мене дивувало, чому мені молодому такому ще, чи семінаристу, чи дияконові, коли я ще був, старші отці давали гроші. Там, помолися за мене, синцю, і дають мені 1000 гривень, до прикладу. Як за 1000 гривень помолитись, та <laughs> тесть, та ясно. А насправді вони сіяли молодого студента, в людину, яка починає, і мене це дуже вражало. Наприклад, саме весілля. Чому взагалі є традиція робити весілля, крім спільної радості, на весілля зносять подарунки? Бо розуміють, що молода сім'я починає життя і тому нічого немає, посуду, баняки, подушки, простині. Тобто це зноситься, щоб допомогти підтримати сім'ю. Ну, в наш час так сталося, що весілля часто виходить в мінус, що молоді ще й в борги залазять, щоб відсвяткувати. А на початках це було навпаки. Все село приходило з подарунками і обдаровувало просто так наречених, наречені не мусили, певно, пригощувати, потім вже з гостинності своєї теж почали гостити, почалося з чаю, потім перейшли на каву, потім тістечка, потім перше, друге, і так пішло до десерту, і до першого, другого, третього столу, як де. Отже, насправді це є для того, щоб людина <clears throat> от сіється в подружжя, сіється в молодь, та молодь – це наше майбутнє. Ми даємо, даємо, щоб воно проросло. І оце, що апостол говорить, що помножить і ваше насіння та зростить плоди вашої щедрості, це насправді і ця духовна правда, що коли ми робимо акт добра, тоді воно зрощується.
Не знаю, може приклад такий, коли я вже його говорив тут, коли я дав якомусь убогому цілий свій бутерброд, бо він по смітниках нишпорив. І я собі подумав, чому я це дав, бо хтось мені колись дав, хтось мене нагодував голодним, я знаю, як це бути голодним, я знаю це, коли мене голодного нагодували, яка це радість. Я хочу цю радість повторити. Тобто все, що ми сіємо в наших дітей і в нашими вчинками, насправді це є якраз насіння, і Бог це буде зрощувати. Ну і наостанок слово, слово, яке ми почули. Десь Бог нас навернув через когось, через якийсь випадок. Відповідно, це слово нам сподобалося його прийняти, ми відчули цю радість Бога. І коли ми йдемо до наших домівок, до наших знайомих, ми теж тоді маємо бажання засвідчити це слово. Тобто сказати, що Бог тебе любить, Бог є з тобою, або, наприклад, хто сумний, потішити. Тобто це все ж таки є це, що проростає в нас. Отже, маємо висновок, що Бог підсилює наше насіння, Він дає нам бажання ділитися, Він ділиться і дає великі плоди. А на завершення мушу все-таки згадати сьогоднішнє Євангеліє, <clears throat> де нам говориться про рибаків, які мали неуспіх у ловитві риби. Знаєте, дуже дорогі, що зараз риби менше. Я як жертва рибака, мого сина рибака, мушу його супроводжувати в риболовецьких справах, можу засвідчити, що риби є менше. І з тих снастів, того всього облаштунку, що треба купляти, насправді ціна його є дорожча, ніж самої риби, яку ми зловили стадейку. Отже, але все одно, якщо так взяти ідеально, ти купляєш якусь приманку, і ти закидаєш її, вона тобі ловить одну, дві, три риби, ну бо багаторазові приманки. Відповідно, ти посіяв тих 30 гривень якусь оснастку, а вона тобі приносить рибу. В теорії. Так само тут. Наші апостоли повірили Богові і дістали великий плід. Але дуже важливо, щоб ми тут зосередилися не на сітках і не на рибі. Що зробив Ісус, коли війшов до човна? Хто слухав, давайте. Що зробив Ісус, коли прийшов до човна? Що перше Він сказав? І попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Тобто він знову сіяв слово. Слово – це не просто букви чи інформація, це насправді насіння, яке дає плід. І як алегорія, зразу Бог вирішив показати таку динаміку, свого роду таке педагогічне навчання. І каже, дивіться, хлопці, відпливіть на глибінь, посійте вашу сітку, то, що мало би приносити плоди, в то місце, де в теорії в обід немає риби. І Бог показав, з моєю благодаттю ви будете мати великий приплід, улов і тому подібне. Тому людина, яка сіє в слово, приймає оце зерно слова, а напевно і сам і Симон чув це слово, побачив цю велич, і тут сказано, побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Тобто настільки відчув цю різницю свого старого життя, свого старого я, що аж вирішив не то, що вигнати Бога з човна, бо це не гарно, вирішив себе усунути, бо він почувся недостойним, жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риб. Ну і саме цікаво, і витягши човна в кінці на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Кинули, тобто, всю цю рибу, всі ті сітки, бо насправді зрозуміли, що це слово, яке сіяв Ісус, цей акт доброти, акт милосердя набагато більший за цю рибу, і вони не хотіли вже тратити час на полоскання тих сітій, на патрання потрохів, я хотів би так ще навіть сказати, вовтузлення з тою рибою, лишили там кому вже, хтось рибу та й думає забрав, вона не пропала, це точно. Ось, а вирішили інвестувати, вони пішли шукати це насіння, що дає конкретний і якісний плід. Тому хочу, дорогі, підсумувати сьогоднішнє слово, що ми знаємо, що є насіння Боже, що є любов, що є різні чесноти, ми їх відчули. Ми розуміємо, що і ними треба ділитися, але ми можемо ділитися найкращим, і це найкраще є саме в Слові Божому. І нехай за прикладом наших апостолів, які дають нам такі гарні повчання, як вони лишили все і пішли за Христом, то щоб ми лишали наші справи буденні, бо нас дуже сильно світ, я хлоп села вже трохи знаю, дуже світ краде своїми справами, бо все треба. Я не знайшов ні жодного селянина, який би сказав, я переробив всю роботу, я тепер не маю що робити на селі. <clears throat> Бо я не знаю, коли це закінчиться. Я мрію, що може я буду вже на пенсії, вже вся робота буде пороблена, і тільки внуки мені будуть приносити урожай з моїх полів. Але насправді праця є. Але це краде нас. Це краде, і висновку ми мало менше часу тратимо, вибачте, на Бога, як би й самі хотіли. Подивімося зараз собі в совість, я по собі сужу. Я би більше хотів часу тратити на Бога, ніж є, але буденні справи крадуть. Але в цьому якраз є ця битва. Нам треба вирвати час на Бога. Тож, знову ж таки, захочу шукати це якісне насіння, шукати це якнайкращий ранковий час на Бога, а побачити, посіяти в Бога, то цілий день буде благословений і ваше життя, і всі ми разом тоді зустрінемося де? На небі, і будемо тішитися урожаєм. Слава Ісусу Христу!